Привіт усім! Сьогодні учитель У сказав, що хоче навчити мене чомусь особливому. Цікаво, що ж це буде? Вітаю, учителю У!
Привіт! Ви вивчили останній урок?
Не хвилюйтеся, я старанно тренувався і досяг певного прогресу. Сподіваюся, що така ж ситуація і в наших глядачів.
Чудово! Почнемо тоді вивчати третій удар кулака п'яти кроків.
Учителю У, будь ласка, зачекайте поки що. Хіба ви не обіцяли навчити мене чомусь особливому?
Ой, майже забув, навчу вас дихати.
Дихати? Учителю У, це якось несерйозно. Усі з народження вміють дихати. Що ж тут особливого?
Послухай мене, важливе місце у китайському кунг-фу займає ці дихання. У вушу і правильне дихання, і правильні рухи однаково важливі. Насправді це стосується не лише бойових мистецтв, але й всіх видів спорту.
Я знаю, я знаю. Це метод дихання животом. Коли вдихаєш, живіт розширюється. Коли видихаєш, скорочується. Цей метод корисний для здоров'я. Я чув про це раніше, і в цьому немає нічого особливого.
Тоді я навчу вас іншому способу дихання. Живіт скорочується, коли ви вдихаєте, і розширюється, коли видихаєте. Торкніться до живота і спробуйте.
Ой, це так важко, учителю. Треба буде повправлятися. Давайте тоді перейдемо краще до кулака п'яти кроків.
Цю дихальну техніку потрібно практикувати повільно, без поспіху. Гаразд, тоді навчу вас третьому елементу стійка щебу та удар.
Сьогодні.
Як вивчили сьогоднішній рух?
Ви так ретельно пояснили, що я усе зрозумів. Підсумую.
Щоразу ваша підсумок дуже точний.
Я на уроці дуже уважний. Ну гаразд, я тоді ще попрактикуюся у диханні, а поки кажу усім до побачення!